До зустрічі. Все до наших воїнів. Я вас люблю наших войні. Слава вами це. С вами Бережи саме мій друже, бережи, якщо на серці туга, розкажи, не впади, мій друже, тільки не впади, а до неба свої очі підведи, буде мир і буде спокій знаю я, нас біда з'єднала, ми одна сім'я. Аж журавлики здіймаються у вир, і несуть на крилах спокій нами мир, дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждали. Же сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди, життя країні готові віддати ворожі корінні.